Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті onl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 3166-го розіграшу державної лотереї Лото Максима на сьогодні джекпот становить 1 мільйон 284 тисячі гривень. Таражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон а комплект кульок номер 4 І ми переходимо до розіграшу. Вісімнадцять. 41. 31. 17. Лото максима максимально вигравально. щоденно. Шановні гравці, в вашій увазі 8098 розіграш державної лотереї Кено. Терешна комісія на сьогодні обрала у Тотрон А комплект кульок номер 3 І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! Двадцять сім. Дев'ять. Двадцять один. Сімдесят три. Сорок три, сорок вісім. Сорок три. Сімдесят два. Шістдесят один. Тридцять чотири. П'ятдесят шість, двадцять три, сімдесят вісім, сімдесят шість, сорок чотири, сімдесят чотири, тридцять сім, тридцять дев'ять. 59. А тепер в вашій увазі виграшна комбінація кена у порядку зростання чисел. В ефірі 6951 розіграш державної лотереї Лототрійка. Тережна комісія довільно обрала Лототрон А. Комплект Кульок номер 1 І ми переходимо до розіграшу. 3. 4. 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. Три, чотири, чотири. Бережіть себе, все буде Україна.